Канада – це країна парадоксів, яка намагається поєднати у собі Америку, Англію та Францію. Якраз про спадщину останньої сьогодні відео, бо ми у Монреалі.
Всім привіт, друзі! За моєю спиною бачите, яка гарна башта? А що це означає? Що ми сьогодні в Монреалі. Сьогодні будемо знову гуляти, знайомитись з українцями, які тут проживають, дивитися цікавинки, які є в цьому місці, і взагалі познайомитися з цим місцем, чим воно особливе і чи варто взагалі його обрати для життя. Тому буде цікаво, ставимо лайки, підписуємося і погнали дивитися.
Монреаль – найвідоміше франкомовне місто Канади, але лише половина його жителів вважають французьку мову своєю рідною. Ще 2/3 говорять англійською і 18% спілкуються іншими мовами. Така ситуація показує, що Монреаль – багатонаціональне місто. І хоча тут французька і є офіційною, але й англійська може стати в нагоді. І вже по традиції розібратись у житті у цьому місті мені буде допомагати українка, яка переїхала сюди по CUAET.
Отже, хочу трохи розповісти вам цікавих фактів і історію саме про Монреаль. Ну, по-перше, Монреаль, він, звісно, не столиця Канади, а це друге по величині місто в Канаді. Тобто на першому місці у нас Торонто, а на другому Монреаль. Тобто він реально дуже великий. І навіть ми на власному досвіді побачили, що нам до готелю треба було 40 хвилин їхати від центра міста. А наступний готель у нас був уже ближче, але все одно 20 хвилин треба було їхати. І це реально складно, і ти це розумієш. Хоча тут достатньо сильно розвинутий громадський транспорт. Тут є і метро, до речі, що дуже важливо, це одне із трьох міст в Канаді, де є метро. Дуже багато автобусів і так далі.
Отже, гуляємо по місту. І перше, куди ми відправились, це стадіон, на якому в 1976 році проходили Олімпійські ігри. І по традиції місто вбабахало в це дійство 5 мільярдів доларів. І з боргами місто розрахувалося лише в 2006 році. Було збудовано стадіон з найвищою нахиленою баштою світу та велотрек, який зараз переробили в біодом. Гуляючи біля цього стадіону, розумієш, що такі гроші варто вкладувати в те, що роками буде корисним для жителів, а не в стадіони, які потім стоять нікому не потрібні. Хоч басейн тут і використовують. А ось велотрек переробили в біодом. Крута штука, куди варто завітати. Це, по суті, 4 екосистеми під одним дахом. Спочатку ти потрапляєш в тропіки з вологим повітрям, мавпочками та фламінго.
Далі переходиш до середньої смуги, яка добре знайома кожному українцю. Після насолоджуєшся підводним життям канадських океанів і наостанок потрапляєш до Арктики з пінгвінами та тупиками. Монреаль – місто, яке для свого проживання обирають українці. Хтось просто випадково, а хтось шукає чогось європейського. Як сталося у Ірини, зараз запитаємо.
А чому саме Монреаль?
Чому? Напевно, це також рандомно, того що коли ми подумали про Канаду, я подала заявку, ми почали дивитися взагалі, куди можливо. Ну, тобто, куди можливо летіти, скільки це коштує, скільки це годин, тому що перельот не маленький такий, сюди в Монреаль переліт 7,5 годин. І почали з'являтися сайти там, де люди пропонували безкоштовне житло для українців на якийсь певний час, тобто це там неділя, дві на карантин, тому що ми не планували сидіти тут 3 місяці в когось, чи там рік жити в когось. Ми тільки ось цей проміжок карантину нам було важливо, щоб десь відсидіти, бо у нас не було вакцини. Ось, і я зв'язалась з одною жінкою, вона тут працює в Монреалі, в поліції, вона детектив, дуже крута жінка, вона працювала у нас в Києві викладачем, тобто вона вчила наших поліціянтів, і вона така: так, звичайно, з України, вау! І ми якось спілкувалися з нею от 3-4 місяці, поки ми чекали ось це от запрошення на вклеєння візи у паспорт. Ми з нею спілкувались, вона каже: прилітайте, у мене зараз живе українка, але у моїх друзів ви можете відсидіти карантин. І ми такі: окей, Монреаль. Ну, тобто це було ось так якось. Просто пазлами зложилось.
Як ви... Ще одним місцем, яке є рекомендованим до відвідування у Монреалі, є Ботан-сад, на що ми також спокусилися і вирішили туди сходити.
Отже, гуляємо ми зараз по ботанічному саду тут, в Монреалі. І що я можу сказати? Може, якби влітку тут гарно. Тут, може, багато якихось рослин є, вони можуть квітнути, там якісь культури. Але от зараз, чесно кажучи, ну, я відчуваю, що я гуляю просто по звичайному парку з білочками та гусками, багато людей, і, в принципі, все. Тобто за те, що я заплатила фактично 22 долари за вхід з людини, то це так, я не знаю, за що я заплатила. А якщо взагалі ви дуже любите просто гуляти з рослинами, то якби можливо, а все інше не знаю.
А вже зараз реально всюди листочки лежать, дерева голі, все голе. А хоча сьогодні погода просто чудова. Сьогодні 30 у нас жовтня, і дивіться, я без куртки, деякі навіть в футболках ходять, ну це канадці. Тому дивіться самі, але треба все-таки, напевне, тут побувати влітку, буде краще.
Якщо ж ви все-таки вирішили сходити у ботанічний сад не в сезон, то йдіть до китайського садочку. Це найгарніше місце, що ми тут побачили, і судячи з кількості людей, не лише ми. Взагалі Монреаль – це гарне американо-європейське місто, яке потрібно пройти ногами, щоб знайти неймовірно гарні готичні квартали, які просто змусять вас зробити купу фото і забажати залишитись тут жити. А яка взагалі ситуація з житлом у Монреалі, зараз ми дізнаємось у Ірини. А як ви знайшли тут житло зараз своє? Скільки взагалі коштує житло? Чи можливо знайти житло зараз?
Житло, так. Ну, мені здається, що це завжди можливо. Це залежить від людини, від її якось методів, напевно, комунікації. Це залежить від іншої людини, яка здає житло. Але ми знайшли житло також з Керін, ось ця жінка, детектив, вона нам допомогла. Вона скинула мені, ну як допомогла, вона скинула мені з Фейсбуку, з маркетплейсу, здається, квартиру і каже: ось ця непогана, можеш подивитись. Далі я списалася з хазяйкою цього житла, її звати Ненсі, вона каже, що в мене там будуть виїжджати люди якраз в той проміжок часу, коли ми виходимо з карантину. Тобто не так, що ми переплачемо, а от прямо от ідеально ці пазлики якось вистраювались. І я кажу: добре, ми 100% будемо їхати. Що від нас потрібно? Вона каже: ну, чоловік, я дуже хочу, щоб ви в мене жили, я люблю українців, але чоловік, ну, він такий недовірчивий, мені потрібно, щоб ви скинули за місяць хоча б суму. Я кажу: ні, за місяць це багато, може ми якось на літак не встигнемо, або, ну, всяке буває в житті, половину суми. Вона каже: добре, домовились. Вона скинула мені контракт, Керін, ця детектив, перевірила. Тобто я електронно підписала контракт, скинула їй $400 і все. І коли ми прилетіли, відсиділи карантин, ми приїхали, тут була пустюсінька квартира, ось цей стіл, стул. Ми купили холодильник, газову плиту і ліжко. Це все $400, здається, а стіл, комоди, це все нам Ненсі, хазяйка цього житла, вона у своєї подруги для нас безкоштовно дала. Ну, тобто посуд, тут все було заповнено, каструлі, туалетний папір, вплоть до всього. Тобто вони дуже допомогли. Квартира коштує $800, плюс раз в 2 місяці це електроенергія.
70-50 доларів. Може, коли буде отоплення, це буде 150, але це не дуже багато. У нас це краще, ніж basement, того що багато людей, які приїжджають, нам пропонували в підвалі, але ну я не можу, у мене прям тіпає, у мене ще почти 2 метри ростом, ну куди в підвалі, ти знаєш, <laughs> в ці потолки битись головою. І ну якось ось так. Я думаю, на перший час це супер. Так би це як кавалерка, ну не кавалерка, ну кухня-студія. Ось, і десь в цілому квартири тут 1200, 1600. Я думаю, це гарну квартиру ближче до центра, десь downtown можна зняти. Нам пропонували прямо біля центра. Також ця Керін пропонувала пізніше вже трошки за 1200 квартиру двохкімнатну, велику, без мебелі, але ближче до центру. Але ми вже тут просто домовились і залишились тут.
Ще хотіла розповісти, що в Монреалі, як і в дуже багатьох містах Канади, дуже часто в квартирах немає пральні, тобто немає пральної машини. І, звісно, ми, як туристи, у нас також в готелі її немає, і тому нам треба попратись, бо у нас відпустка 10 днів, і якби за 10 днів тобі треба буде попратися. Тому ми ось прийшли до пральні, зараз подивимося, що там відбувається. Ми перший раз в пральні і вам будемо показувати.
Отже, за 1 долар ми купили собі капсулу для прання і за 5 доларів поставили прати наш одяг. Сушка ще долар 25 за 30 хвилин.
Зараз ми поставили наші речі пратися і вирішили сходити в ресторан, ну як в ресторан, кафеху, і похавати путін. Що таке путін? Це якби національна страва канадська, але насправді це, в принципі, смажена картопля, типу картоплі фрі. І, звісно, вона полита ще спеціальним якби соусом таким м'ясним і з сиром. В принципі, це класика, але, звісно, буває дуже багато з м'ясом, там, з грибами, з цим всім на світі. І зараз я вам покажу, що це взагалі. Ми вже її куштували в Квебеці, там вона нам не дуже сподобалася. Зараз подивимося, як тут.
Ми знайшли маленьку кафешку біля пральні, де був достатньо великий вибір путінів. І замовили з беконом і печерицями. Заплатили 20 доларів. По суті, це смажена картопля з нашим таким сальцем та печеричками, тому досить смачно і заправлено це все сметанкою.
Отже, ми вже давно поставили нашу пралку. І ось ще у нас півгодини, ми вже прогулялись, вже сходили в ресторан, поїли. І це навіть ми ще не ставили на сушку. Я вважаю, це дуже-дуже некомфортно. Я не знаю, як тут люди так живуть і постійно сюди ходять, приносять свої речі, пратися. Це реально жорстко, звісно. У нас вдома своє все стоїть, і ми дуже-дуже раді цьому. Коротше, це реально не дуже таке. Якщо я вважаю, все-таки потрібно, ну, може, наш менталітет так, але потрібна справка в собі вдома.
Обов'язковою програмою також є прогулянка по центру Монреалю, що ми, звісно, і зробили. А білочки і чайки були нашими гідами. Гуляючи Монреалем, відразу розумію, що основна мова тут французька, тому дуже цікаво, як же тут українцям живеться в такій ситуації.
З мов французькою ніяк, ну, тобто, ne parle français, як там <laughs> взагалі, ну, тобто я старалась вчити французьку на перших порах, в мене був такий, якби треба вивчити, і навіть в мене виходило, але потім якось в один момент я зрозуміла, що мені буде легше десь переїхати, якщо я захочу піар зробити або ще щось, можу десь переїхати, зробити піар так і приїхати далі вже вчити. Тому що зараз робити наголос на французькій я не можу, бо в мене там навчання і інші навчання. Ось, з англійською, ну, коли ми ще жили там в Ізраїлі, було нормально. Потім Польща, польський язик, він з'їв все. Оце пше-пше, воно в голові просто все виїло. І коли сюди прилетіли ми, то якось я так споминала англійську, споминала. А зараз то добре, тому що в ресторані, здається, але в ресторані в Монреалі ми знайшли англомовну таку якби сім'ю. У нас всі спілкуються на англійською мовою, тому що в нас власник в ресторані, він грек, у нас грецький ресторан, і він сам не знає французької. Тобто він 40 років ресторану, він не знає французької. Він відбудував там по всій Канаді ресторани. Тому ось так. З англійською добре. У Юри, у мого чоловіка, краще, у мене, ну, вчу. Що, дивлюся фільми на англійській, стараюсь.
Монреаль поєднує в собі і скляні хмарочоси, і вишукану французьку архітектуру, і китайський квартал, куди ж без нього, де можна достатньо дешево і смачно попоїсти. Якщо ж це таке багатонаціональне місто, то чому ж говорять, що для отримання піар тут краще не жити? Про це я запитала у ліцензійованого імміграційного консультанта Павла, який якраз і проживає в Монреалі, але чомусь не займається цією провінцією.
А скажіть, будь ласка, а взагалі я наскільки знаю, що Квебек — це взагалі окрема якби історія щодо імміграції. Ви займаєтесь цією провінцією чи ні? Бо я знаю, що там взагалі все по-іншому трохи.
З Квебеком я не займаюся. Квебек вимагає окрему ліцензію. Я її не отримав, тому що, в принципі, економічно потенційних емігрантів до Квебеку раніше було досить мало. Останнім часом, тому що були введені суворі вимоги до знання французької мови. Ну і, звичайно, англійська більш популярна, скажімо, там в Україні, тому без французької мови В Квебек іммігрувати можливо, але це зовсім нелегкий шлях буде. І, по-друге, Квебек займає набагато більше часу для того, щоб отримати документи, і це окрема історія, скажімо так. Тобто Квебек – це одна провінція, так, поки що, яка має право відбору своїх іммігрантів. І вони видають, ну, мається на увазі, є провінційні програми, але у Квебека більша автономія в цьому плані. І кожен потенційний іммігрант, який подається через квебекську програму, повинен отримати там, сертифікат відбору Квебеку. Ну, от сам сертифікат відбору Квебеку займає час, а потім після того ще федеральний етап. І той федеральний етап, він дуже довгий. А ще була така історія з Квебеком, коли вони закрили 8 тисяч справ, просто так люди подалися. І у них був дуже великий backlog, і вони їх просто вирішили, ну а чому ні? Ми їх закриваємо, може гроші повернемо, може. І просто людей завернули. Тобто це 8 тисяч справ, які були прийняті до розгляду. Тому в плані бізнесу, скажімо так, це провінція, ну, імміграційного бізнесу така непередбачена, тому що якщо ти зробив роботу, ти взяв кошти за виконання роботи, а виконання роботи – це заповнення форм, побудова стратегії, визначення напрямів і так далі. І потім ці гроші вже фактично спеціалістом зароблені, але люди залишилися з нічим. Я не знаю, наприклад, як вирішили потім питання, наприклад, ті, хто користувався послугами імміграційних компаній, але результату не отримали, тому що просто уряд на певному етапі вирішив їх завернути. Тому моя порада, якщо є можливість іммігрувати не через Квебек, то <laughs> іммігруйте не через Квебек. Якщо у вас знання французької мови, ви дуже хочете жити в Квебеці, то, в принципі, кожна людина, яка хоче іммігрувати і докладає свої тих зусиль, то не порушує законодавство, то вона, звичайно, і в Квебеці успішно себе реалізує.
Але справжній шарм Монреалю відкривається, коли сонце ховається за обрій, і місто розпалює свої вогні. Монреаль для мене – це місто світлових шоу.
Коли, гуляючи по центру, ти бачиш будинок, в якому мигають вогні, а перехожі перетворюються в глядачів. Всі заглядають і намагаються зрозуміти, що ж відбувається. І так всюди. Ти навіть починаєш шукати ці світлові ефекти, але за найкраще треба платити, що ми й зробили.
Вечір добрий усім. Ми знову тут, біля ось Монреальського Нотр-Даму. Зараз буде світове шоу там якесь. Ми зараз підемо, будемо намагатись для вас зняти все. Я бачу, що черга вже велика з людей. Ми купляли білети на сайті, $34 на людину у нас вийшло. І я думаю, буде дуже цікаво. Маю надію, що гарно все заснімемо, і запрошую вас піти з нами.
Коли заходиш до цього храму, вже розумієш, що тут неймовірно гарно і повсюду відбувається магія, бо світлові ефекти вже працюють, хоч шоу ще й не почалося. Тільки подивіться на ось цю ікону. Спостерігати за цим неймовірно. Саме шоу знімати не дозволяють, але ми трохи порушили це правило. І я була вражена тим, що відбувалося. Усі півгодини я не могла підняти щелепу з підлоги. Це не просто світло і музика, це історія з чітким сценарієм. Це просто must-see в Монреалі, тому рекомендую, обов'язково сходіть. Також по рекомендаціям із гідів ми вирішили сходити у ораторій святого Іосифа. Це католицька базиліка і найбільша церква у всій Канаді. Це найвища будівля у Монреалі, тому його видно із всього міста. Купол ораторія також вражає, бо він є одним з найбільших у світі. Сама будівля величезна, з купою переходів та поверхів, тож відвідати це місце однозначно варто. Ну і завершаємо ми свою подорож на вершині гори Монтроял, бо з цієї точки відкривається неймовірний краєвид на увесь Монреаль. Ми вирішили туди уже ввечері, як і багато інших людей. Це місце для того, щоб вдосталь надивитися на вогні Монреалю. Але будьте готові, що і запахом марихуани ви також надихаєтесь.
Ну що, друзі, ми приїхали на найвищу точку Монреалю, на гору, яка, якщо я не помиляюсь, називається Монблан. І ми саме приїхали сюди вночі, щоб побачити цю красу, яка у нас за спиною. Я думаю, ви також це бачите. Ми провели в Монреалі 2,5 просто чудові дні, дуже багато цього побачили. Це чудове місто. І я вважаю, що обов'язково треба сюди приїхати, якщо не для життя, то просто як турист. І якщо вам сподобалось, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. І ми обов'язково з вами розіграємо приз, який я анонсую в нашій спільноті. Тому пишіть коментарі, і наступного відео буде розіграш призів з Монреалю. Всім спасибі вам і до нових випусків!
Па-па!